Сьогодні ввечері, біля 9-ї години, я збирався вийти з дому. Я відкрив двері. На дворі йшов дощ. Декілька хвилин я стояв, цілком зачарований цією красою. Дощ виявляє обриси всіх речей. Він кидає кольорове покривало на раніше невидимі речі, і там, де раніше був переривчастий, а отже фрагментований світ, дощ, рівномірно заповнивши простір, створює слухове відчуття неперервності. Я чую, як наді мною дощ тарабанить по даху, стікає зі стін ліворуч і праворуч від мене, з шумом витікає з ринви на землю зовсім близько зліва, а трохи далі, теж з лівого боку, дзюркотить дзвінкіше, як майже безшумно падає на великий густий кущ. Праворуч чути низький рівномірний барабанний бій капель по траві. Я навіть міг би визначити контури газону, що справа, на великому горбочку. Там дощ звучить по-іншому, формуючи кривизну. Далі праворуч я чую, як дощ вистукує по паркані, що віддаляє нашу ділянку від сусідської. Прямо переді мною дощ обсвистує краї доріжки на східці аж до садових воріт. Тут він падає на кам'яні плити, а ось тут, розбризкуючись, щойно утворені мілкі калюжі. Там і сям утворюються невеликі водоспади, стікаючи зі сходинки на сходинку. На доріжці дощ дзвучить зовсім по-іншому, ніж праворуч, де він барабанить по траві. А ще по-іншому він лунає зліва на великому кущі. Здається, ніби кущ накритий ковдрою, важкою і розбурхлою. Я думаю, що мої враження, коли я відчинив двері в сад і виявилось, що йде дощ, можна порівняти хіба що з відчуттям, яке охоплює зрячого, коли він відкриває штори і бачить світ за вікном. Якби дощ міг іти в кімнаті, то це б допомогло мені зрозуміти, де і що в ній є. І я зміг би відчути, що я є в кімнаті, але не лише сиджу в кріслі. Це є пережиття надзвичайної краси. У мене таке відчуття, немов би світ, прихований від мене, раптом відкрився, не чекаючи, що я до нього доторкнуся. Який дощ милостивий, що дає мені такий дарунок, дарує мені світ.
Я вже більше не є ізольованим від світу, в'язень своїх думок, зосереджений на тому, який крок має бути наступним. Мені вже не треба хвилюватися про те, де перебуваю і на що наштовхнеться моє тіло. Мені подаровано цілий світ, який промовляє до мене.